Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса. І ваш, малята, дивний щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. Як гарно, мої хороші, що ви посміхаєтесь і даруєте свої посмішки усім навколо.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, щоби родило в землі, щоби був хліб на столі. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро родило вас. Доброго дня всім! Зі святом всіх вітаю, щастя, радості бажаю. Ми маленькі щедрівники, та принесли для вас дарунок, різдвяну зірку та ще й вірш про неї, що написала Марійка Підгірянка.
Дякуємо вам, друзі, за дарунки. Послухаймо вірш Марійки Підгірянки «Різдвяна зірка». Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик – Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане радість в кожній родині. Давайте пограємо гру «Я почну, а ти продовжи». Заодно перевіримо, чи уважно слухали ви віршика. Різдвяна зірка на небо. Малий Ісусик до діток. Малий Ісусик Божа. Буде святвечір, буде. Буде колядка в кожній. Настане радість в кожній.
А ви знаєте, малята, звідки з'явилася різдвяна зірка? З давніх давен у зимові дні люди святкують Різдво, тобто народження Ісуса Христа. Він народився дуже-дуже давно в місті Віфлеєм. Його мама, Діва Марія, і святий Йосиф прийшли в місто Вифлеєм, але не було де переночувати. Тоді одні люди впустили їх до своєї стаєнки, де була худоба. Там і народився Ісусик. Ніч була холодна, а корівки, ягнята дихали на мале дитя.
І так зігрівали Ісусика. Першими прийшли до новонародженого дитяти пастушки, які побачили яскраву зірку, що всім людям сповіщала про народження Христа. Їм ясна зірка яскраво сіяла, до тої стаєнки їм шлях указала. Потім прийшли три царі з різних куточків світу, які принесли Ісусику різні дари. На Різдво люди радіють, що народився Ісусик, і колядують, прославляючи Христа.
Напередодні Різдва вся сім'я сідала за один стіл на святу вечерю. Господар дому вносив дідух. Адже колись ставили не зелену ялинку, а дідух. Його робили із соломи. Він символізував достаток. Під скатертину клали по кутах часник, аби всі, хто зібрався за столом, були здоровими. Всі чекали на першу зірку. Коли з'являлася перша зірка на небі, родина сідала за стіл та запалювала різдвяну свічку.
Малята, а чи ходили ви колядувати? А яку пісеньку ви співали?
Давайте ж ми з вами згадаємо та назвемо головні різдвяні атрибути. Дідух, різдвяна зірка, кутя, різдвяна свічка, колядники. Наші щедрівники поспішають до інших діток щедрувати. Час і нам прощатися. До побачення, друзі! Ми були раді вас бачити. Веселих свят усім нам, малята!